Всім привіт, каналі Vits 5. І сьогодні я тобі зроблю короткий гайд по новій системі привітань і так далі у Ukraine GTA. Але перед тим, як я це все тобі розкажу, не забувай ставити лайк, підписуватись на канал і вводити мій промокод VITS. Працює він на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну а ми переходимо до відео. Так, в мене тут є другий аккаунт, і на ньому ми все будемо робити. Давайте затискаємо М, і в нас тут є різні пункти. Перший це документи, обмін, передати гроші, привітатись і замутити, розмутити. Замутити, розмутити це, наприклад, він в мікрофон обговорить те, що вам не, ну, ви не хочете його слухати, ви можете так його замутити. Так сказати, я нічого не чую, вуха замалюю. Давайте пробуємо спочатку привітатися. Так, ми привіталися, є. Після привітання ми можемо далі взаємодіяти. Вітатися вже нема сенсу, тому дивимося, що у нас тут є. Розмути, замутити, розмутити, я думаю, це пояснити не треба. Документи. Давайте документи подивимося. Що у нас тут є, я йому можу дати техпаспорт. Ну, я думаю, зараз не треба пояснювати, як це все працює, просто людині запропонується подивитися мій техпаспорт. Далі нам треба трошки так от відійти, ніби перезапустити систему. Все, далі у нас є обмін. Я можу запропонувати йому обмін, але зараз я обмінятися не можу, тому що в цього аккаунту тільки четвертий рівень. Далі, що в нас тут є в менюшці? Останнє це в нас передати гроші. Наприклад, я можу передати 5 тисяч гривень, 10, 10, 15, 20, 25, 35, 40, 45, 50. Максимально це 50. Зараз я, наприклад, припустимо, передам. Ага, треба так само мати четвертий рівень. Тобто більшість цих функцій треба вимагається, щоб був четвертий рівень або більше. Ну що ж, а я сподіваюся, я тобі допоміг розібратися з новою системою. Якщо тобі щось не зрозуміло, обов'язково пиши в коментарях, я тобі обов'язково допоможу. І також, якщо я щось ще не розказав, також обов'язково напиши в коментарях. Я все прочитаю, і якщо я дійсно це забув розказати, я твій коментар закріплю. Ну, а що ж, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!